Ну, привіт. Парадоксально. Тривалість життя зросла від 40 до 72 років, дитяча смертність скоротилася у 10 разів. Ми носимо з собою в кишені знання всієї нашої цивілізації, але при цьому за останні 20 років щастя впало на 15%. Україна посідає 105 місце із 143 країн світу за рівнем щастя. Привіт, я Катя, це інгібітор зворотного захоплення, а це «Щастя 2.0». Я продовжую досліджувати цей мало не філософський концепт. Перший пункт у списку моїх цілей життя – це прожити його щасливо. Незважаючи на те, що сам термін щастя має філософське походження, я вирішила його дослідити. І, як виявилось, я не єдина, хто з такої практичної сторони підходить до цього явища. 2 роки тому я вже розказувала про кореляцію таких собі об'єктивних критеріїв, які асоціюються з щастям. Проте це мені не дало відповіді на питання, а як, власне, організувати собі happiness. Після 2 років спроб і помилок я готова поділитися своїми враженнями з цього приводу. І перш ніж приступати до практики, спочатку хочу поділитися деякими фактами про нашу психіку, які значно впливають на наше світосприйняття, так би мовити.
Ну, типа, тут прикол, по косичку, ну, по колесом вперед.
Вплив досягнень цивілізації на відчуття щастя беззаперечний, але людина схильна до негативного заміщення. Ми так прошиті, що шукаємо проблеми, щоб їх вирішити. Цей механізм вдосконалювався разом з розвитком нашого біологічного виду і посприяв виживанню. Тривожні думки змушували трохи більше хоботитися і забезпечувати собі комфортні умови у разі форс-мажорних обставин. Але у сучасному житті, який би шлях ти не пройшов, завжди знайдеться якась дурня, щоб загнатися.
Навіть коли у твоєму житті відбуваються значущі позитивні речі, гедоністична адаптація не дозволяє цьому захвату залишатися з тобою назавжди. Насправді це навіть добре, тому що це також з психологічної точки зору спонукає нас на подальший розвиток. Якби не вона, то насолода від кожного наступного шматочка торту залишалася б з тобою назавжди. І у цьому процесі приймає участь мій улюблений нейромедіатор дофамін. Чомусь саме з ним у мене постійно якісь дефіцити. Основна функція дофаміну – мотивувати тебе на якусь діяльність. Як тільки ти досягнеш бажаного, фоновий рівень дофаміну падає. Іншими словами, ти не можеш постійно залишатися в ейфорії. Це чудовий механізм для досягнення короткострокових цілей, але якщо ти будеш намагатися постійно підвищувати цей рівень без відпочинку, рано чи пізно прийде віддача. Іншими словами, ти приречений постійно піднімати планку, тому що такі налаштування людини за замовчуванням.
Не, ну тут побрызгаться.
World Happiness Report 2025 року, мабуть, зараз найавторитетніше дослідження довкола концепції щастя. І воно показує, що довіра до людей знімає певний рівень фонового стресу. Справа в тому, що людині притаманно очікувати якусь загрозу. Але якщо ми будемо докладати зусиль до того, щоб довіряти оточуючим людям, довіряти суспільству, це може корелювати з більш довгим і більш приємним життям. І я зараз скажу не про якесь там ефемерне суспільство у соціологічних дослідженнях, а про твоє найближче оточення, ті люди, з якими ти пересікаєшся на регулярній основі. Жителі твого ЖК, люди з університету, колеги на роботі. Ну, а гарвардське дослідження, яке триває вже більше 80 років, показує, що на відчуття щастя протягом всього життя в першу чергу впливають не гроші і слава, а якість стосунків. Як то кажуть, не май 100 контактів в LinkedIn, а май одного бро для покрінжувати. Перш ніж переходити до практики, я би хотіла ще зупинитися на деяких хибних твердженнях, яким часто довіряють люди і цим собі ускладнюють життя. Є така думка, що спочатку треба досягти якогось певного рівня успіху, фінансового благополуччя або соціального статусу, і тоді щастя ніби як прийде само собою.
Але насправді в житті все відбувається якраз таки навпаки. Ті люди, які мають довкола себе довірливе оточення, хто почуває себе впевнено, хто усвідомлює, що все житті швидкоплинне і спокійно відпускає якісь негаразди і фокусується на позитивному, легше переживає удар долі. І також він готовий ризикувати. Тож щастя – це не результат успіху, а якраз таки його передумова. Мабуть, найтоксичніша і найшкідливіша теза, яку я чула, і яку, як мені здається, не можна в жодному випадку передавати наступним поколінням, це те, що щастя треба заслужити. Начебто, як є якийсь баланс нещасть і радощів, що достатньо якогось певної кількості годин не доспати, багато плідно працювати, і тоді у якості винагороди ти отримаєш якесь там щастя. Зараз це якось несерйозно. Я ще не та людина, яка спроможна виконати всі ті плани, які вибудувала. Тому треба якомога швидше прожити сьогоднішній день, щоб скоріше наступило завтра, і я почав би виконувати нові якісь задачі, і все життя такий skip, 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 skip. Звичайно, коли пілігрими будували Америку задля майбутнього наступних поколінь, це було благородно. Вести праведне життя заради місця в раю. Але у повсякденності, якщо обставини змінюються, а діяльність переривається, настає тривожність. Та й чому ти такий впевнений, що коли-небудь настане ось така подія, коли ти вирішиш, ну все,
Пора.
час жити, кайфувати? Звідки у тебе з'явиться вміння насолоджуватися, радіти життю, якщо ти все життя його відкладав на потім? Ти роками економив, вчився, працював, піднімався до нових вершин, щоб побачити нові перспективи, які там десь, вдалечині. А те, чого ти вже досяг, ну, воно вже своє, рідне. Я не пропоную гедонізм, я пропоную із своїх планів і цілей зняти очікування винагороди.
Just gotta char off the rotten parts, good as new, man. Stay vigilant. Eat your protein.
Jake?
Huh?
I'm starting to question your theory about the surprise party.
Shh! Don't talk so loud. They might hear you.
Ще одна розповсюджена чомусь в інтернетах серед ютуберів така думка, що щастя і благополуччя – це відсутність негативних емоцій. Можливо, ти спостерігав за такими людьми, які відмовляються чути будь-які негативні новини, які наче Біжуть від реальності, і вони ніколи не плачуть і ніколи не обговорюють будь-чого негативного, що б траплялося в їхньому житті. І, як на мене, це така трохи інфантильна форма ескапізму. Токсичний позитив – це справжній ворог щастю. Стресостійка людина, вона переживає такі ж самі негаразди, вона плаче, розчаровується сама в собі, робить помилки, але у неї просто є сили, у неї є стержень, щоб пережити це, зробити висновки і жити далі. Я вважаю, що повноцінне життя, воно має складатися з усього спектру емоцій. І насправді негативна реакція – це просто сигнал для тебе, що щось відбувається не так. Хоча й не завжди. Багато що залежить від того, як ти трактуєш цей сигнал. Та й взагалі, якщо ти не впускаєш в своє життя контрасти, то яким чином ти зможеш оцінити свій фоновий стан? Одна з найочевидніших порад – це фізична активність. 30 хвилин помірної фізичної активності піднімає настрій, насправді. Це пов'язано з виділенням дофаміну. Насправді не обов'язково вбиватися у спортзалі, достатньо 30 хвилин танців, прогулянки, навіть прибирання у домі під енергійну музичку.
I'm gonna be the best dad ever.
Ще одна вправа, яку я практикую вже тривалий час, і можу сказати, що вона діє прям 100%. Це ведення щоденнику вдячності. Суть у тому, щоб записувати щодня хоча б 3 конкретні речі, за які ти вдячний. Ну, наприклад, я вдячна, що Максим дозволив мені м'яко прокинутися. Я також вдячна, що сьогодні не було обстрілів, або що не вимикали електрику і не довелось таскати самокат на 11-й поверх. І тут важливе уточнення. Не дозволяй технологіям забрати у тебе насолоду життям. Суть не у тому, що було написано, а у самому процесі написання. Письмо – це досить медитативний процес, і поки ти виписуєш букви, ти підбираєш правильне формулювання, слова, і у цьому повільному процесі ти налаштовуєш себе на позитивне мислення. Це працює за тим же принципом, що й вибіркова увага, як у людей з магічним мисленням, які вірять у нумерологію, якісь магічні числа, і потім вони помічають їх довкола себе. Мені теж подобаються нотатки в телефоні, дуже зручно, що їх можна відкрити на будь-якому гаджеті, який підключений до хмари. Але суть у самому процесі написання. Ти можеш потім просто виконати ці записи.
Sure, you could fight and try to save the day, but what if you lose? Then what? You could die.
Мені особисто здавалось чимось дивним, що найбільш нещасною я себе почувала, коли у мене був full house. У мене була стабільна класна робота, стосунки. Найяскравішим показником свого особистого нещастя я вважаю нав'язливі думки. Помилки здавалися невиправними, перспективи ілюзорними, а досягнення смішними. Першою виникала думка – автоматична оцінка невдачі. Вона викликала емоційну відповідь, а та запускала ланцюжок вбивчих висновків. Незалежно від того, чи я погоджувалась з ними, чи заперечувала, мене це не переконувало. Думка ставала догмою і запускала ще більше негативних емоцій. Хочу ще раз наголосити, якщо просто гасити емоції, це не виправить ситуацію. Це призводить до ескапізму, зловживанню, токсичного позитиву. У людській природі шукати вирішення проблем. Якщо відповідей на питання немає, вони будуть генеруватися на базі допущень і теорій і не задовольняти тебе. Якщо не вміти зупиняти ці думки, вони стають все голоснішими, і замість пошуку рішення ти інстинктивно перейдеш на спроби їх заглушити алкоголем, іграми, тіндером, продуктивністю. Але потім я помітила і знайшла цьому підтвердження у наукових дослідженнях, що ми схильні більш лояльно ставитися до оточуючих людей, а себе критикувати більше. Тому наступного разу, якщо ти помітиш, що впадаєш у цю петлю деструктивних думок, спробуй підібрати підбадьорюючі слова так, начебто це відбулося з твоїм другом. Що буде відбуватися далі? Будь готовий до того, що прокинеться тривожна версія тебе і почне сперечатися. Вона буде все заперечувати і накидувати аргументи на користь того, що ти нікчема. Бо підтримка то для нормальних людей, а ти, знаєш, їси зелену цибулю з чаєм. Ну, то трохи цього. Так як думка – продукт інтелектуальної роботи мозку, людина схильна звертати увагу на її зміст, забуваючи про природу її походження. Отут варто не сперечатися, не шукати контраргументи, бо ти все одно програєш. На цьому етапі треба просто утриматися. Ігноруй, субвокалізуй, прищеплюй собі позитивне мислення. Стресостійка, життєрадісна людина також переживає якісь негаразди в житті. Вона теж сумує, розчаровується, плаче. Але емоції тривають всього декілька хвилин, вона не заганяє себе. У психотерапії практикують такі ліки, з допомогою яких ти взаємодієш зі світом, наче через презерватив гусарське. Але це тимчасове рішення для того, щоб пацієнт зміг відстежити свої негативні думки, переоцінити ситуацію. Рефреймінг – це один із найдієвіших способів справлятися з трешем, який неможливо виправити. Процес зміни способу мислення насправді не новий, його традиційна форма у мантрах і молитвах. Так, я копала глибоко.
Коли ти презентуєш інформацію, задіяна потилична сторона головного мозку. Увага зорієнтована на слухача, тому ти лише згодом почнеш думати про те, що говорив. Але коли ти повторюєш про себе прочитане, активується лобна кора, оте інтелектуальне, раціональне, що робить із мавпи людину. Для неї це проговорення наче навчання, і ця інформація осідає в підсвідомості. Наступна вправа більш прийнятна, ніж мантра, і краще вписується в сучасний спосіб життя. Можеш вважати, що це попахує успішним успіхом, диханням маткою. Understandable. Але клінічні дослідження на шизофреніках показали ефективність такої практики, як субвокалізація. У цьому стані думки людини настільки інтенсивні, що те, про що вона думає, матеріалізується у її сприйнятті навколишнього середовища. Дикий факт. Дослідники заміряли електричні імпульси в язику хворих на шизофренію і виявили оцю кореляцію між бурмотінням та інтенсивністю галюцинацій. Хороша новина, це працює і зі здоровими людьми також. Не віра в ілюзії, а звикання до практики позитивного мислення. Наступна практика – це інвестиції у стосунки. Що краще – з'їсти апельсин чи випити склянку соку? Концентрована рідина, навіть натуральна, не потребує зусиль для споживання. В ній нема кісточок, не доводиться розрізати шкірку. І так само легко відкрити інсту, глянути, що там у друзів, і продовжувати займатися своїми справами. Але стосунки не товар. Спілкування з різними людьми змушує тебе задіювати різні сегменти мозку. І, можливо, ти помітиш згодом, що всі ці поради, вони працюють в тандемі і тим чи іншим чином заключаються у тому, щоб проявляти гнучкість. Можливо, в цьому і є секрет. Наступна практика далась мені найтяжче, але вона варта того, щоб спробувати. Незалежно від того, чи ти дотримуєшся західного індивідуалізму чи східного колективізму, людина залишається соціальним приматом. І коли ми допомагаємо один одному, у нас активується зона задоволення у мозку. Тож ця психотерапевтична практика заключається у тому, щоб цілеспрямовано допомагати оточуючим людям. Єдине, що тут варто дотримуватися певних правил. Перш за все, допомога має бути усвідомленою, а не з почуття обов'язку. Також в жодному разі не допомагай за свій рахунок. Ця допомога не має тобі шкодити, інакше це буде вже жертовність, а нам таке не потрібно. І взагалі рекомендую почати з малого. З компліменту, маленької поради, і далі з часом ти будеш відчувати все краще, де що буде більш доречним.
If just being born is the greatest Act of creation. Then what are you supposed to do after that? Isn't everything that comes next sort of a disappointment? Slowly entropying until we deflate into a pile of mush?
Як ти міг вже побачити, я закликаю шукати джерело спокою, впевненості в собі, взагалі стержень в самому собі і не залежати від якихось зовнішніх чинників. Але якщо я закликаю також відмовитися від надмірного споживання, від радощів життя, то що нам ще залишається протягом дня, окрім роботи, буденних справ? У цьому процесі пошуку рано чи пізно тебе наздожене відчуття самотності або навіть порожнечі. Багато людей бояться залишатися зі своїми думками на самоті. Можливо, це суб'єктивне враження, але мені здається, що дуже багато людей намагаються відволіктись, ніби втікають від власних думок. Коли ти проводиш багато часу на самоті, рано чи пізно тебе може наздогнати таке відчуття порожнечі. І воно може бути лякаючим, ти можеш навіть бути трохи розчарованим у собі. Але, як на мене, це шикарна можливість шукати способи наповнити цю порожнечу. Як ти міг вже зрозуміти, я намагаюся тобі продати сенси. Життя – це дещо більше, ніж робота, побутові справи і відпочинок на морі. Пробуй різне, випробовуй свої сили, спробуй волонтерство, творчість, виховання дітей. Це можуть бути навіть комп'ютерні ігри, якщо це якась діяльність, в якій ти відчуваєш прогрес, яка дає тобі задоволення у самому процесі виконання, ось це те, заради чого варто жити. І ще одна дуже ефективна насправді практика, і вона може здаватися не такою зручною у сучасних реаліях, але повір, просто спробуй. Це обмеження негативної інформації. Я не пропоную ігнорувати реальність, але не випробовуй свої ні психологічні, ні фізичні сили. Дозуй споживання новин. Вибери 2-3 достовірних джерела інформації і виділяй час на перегляд новин. Не розтягуй це задоволення протягом всього дня. По суті, це базова інформаційна гігієна, про яку ми забули вже в умовах війни. А як перевірити джерела інформації на достовірність, я розкажу у наступних відео, тож підписуйся, слідкуй за оновленнями.
The shapes are always changing. Changing is their normal state, like us. Even if we're not changing on the outside, we're changing on the inside constantly. There's some stuff about me that I've been ignoring for a long time. I'm afraid of that stuff. But it's part of who I am. As long as I know the shape of my soul, I'll be all right.
Прямо як фізична розминка, так само і різноманіття емоцій, багатогранність життєвого досвіду, різноманітність харчування, вони скрашують наше життя. За тим же принципом я пропоную тобі іноді бувати у стані спостерігача. Це може бути медитація, це може бути усвідомлене, повільне споживання їжі, миття посуду, прогулянка, навіть заняття спортом у спортзалі без навушників, без музики і без телефону. Сама суть цієї практики у тому, щоб фокусувати свою увагу цілеспрямовано не на тому, що колись було, або буде, або могло статися, а те, що ти бачиш, кого чуєш, що ти відчуваєш прямо тут і зараз. А це нотатки з минулого року, які я робила, коли досліджувала, власне, критерії, з якими асоціюється щастя. Я в геометрії повний нуль, ну, точніше 5 за 12-бальною системою, але якщо життя – це шлях, то він простягається із точки А в точку Б. І кінцева станція виглядає для всіх однаково. То може це просто якась релігійна концепція чи фантазія психіки, яка штовхає нас до технологічного прогресу. А може це земна ноосфера, як Соляріс, змушує нас старатися працювати для того, щоб виробити якомога більше пластику і вимерти. Якщо наша цивілізація віками бігає туди-сюди, створює нові сутності, але ми так і не об'єдналися довкола якихось прянощів, то може їх і не існує взагалі? Бо не завжди рух вказує на ціль, можливо, ти біжиш від чогось. Бо якщо так, то проблема, яка засіла глибоко в голові, не може бути виправлена чимось ззовні. Ну, бо ззовні в нас є катаклізми, на які ти не можеш вплинути. Бездуховні речі такі самі тривожні люди, як і ти. Щастя – це що таке взагалі? Це стан. А стан можливо переживати тут і зараз, якщо минулого вже немає. Майбутнє ніколи не настане. То що нам лишається? Направити всю свою увагу у цей момент, момент дійсного буття. Тож, я вирішила порівняти Катю 2024 і 2025 років, і я змістила ракурс уваги в своїх пошуках і вирішила пошукати, що таке є зараз в моєму житті, чого не було раніше. І це присутність у моменті, відчуття своєї власної свідомості, спостереження за людьми, повна протилежність дереалізації, яка приносила полегшення і релакс у стресові періоди життя, але більше вона мені не слугує. Проживання процесу, подолання проблем, спостереження за своїми емоціями, думками, вчинками. Без спроб втекти від чогось, я тепер присутня у своєму власному житті. І в неприємних ситуаціях, і в радісних. Це таке відчуття наповнення, яке не замінити нічим. Я дуже сподіваюся, що змогла сьогодні тобі донести, що щастя – це не привілей для обраних, що це не пункт призначення, а транспорт, яким ти подорожуєш життям. Не чекай ідеальних умов, щоб почати жити щасливе життя. Почни з малого. Вибери хоча б одну стратегію з тих, які я запропонувала. Спробуй її вмонтувати в своє щоденне життя, а лише одну. У минулому відео я розказувала, яким чином у нас закріплюються нові звички, тому я пропоную взяти хоча б одну і практикувати її протягом одного тижня. Якщо ти обрав щоденник вдячності, купи спочатку прикольний нотатник, зручну ручку. Якщо спорт вранці, виділи собі час, почни прокидатися в один і той самий час. Якщо інвестиції в стосунки, надішли другу гейський жарт, я впевнена, так воно у вас працює. Я серйозно, не намагайся змінити все одразу. У старому відео я розказувала, чому це не працює почати життя з нового листа 1 січня. Всього потроху. Потім вводи нові техніки, які тобі подобаються. Не обов'язково використовувати їх всі. Рано чи пізно ти для себе помітиш, що тобі підходить більше, що ні. У тебе вже зараз є все необхідне для того, щоб жити щасливе життя. Для цього не потрібен фінансовий достаток чи якийсь певний бекграунд. Я зараз говорю про справжнє щастя, про те відчуття всередині, а не те, що продають в Інстаграм. Дякую, що був тут зі мною. Якщо це відео було тобі корисним, постав лайк, бо інакше як я про це дізнаюсь. Поділись ним з тим, кому ти вважаєш, воно буде корисним. І напиши, якщо ти вже практикував якісь з цих стратегій, які тобі сподобались більше. Практикуй присутність і вдячність. І довіряй людям. Насправді, вони кращі, ніж тобі здається. І бережи себе.